Привіт! Ти на каналі Жива Душа, простір, де душа відпочиває. І сьогодні поговоримо про перфекціонізм, звідки він з'являється, його корені і природа. Перфекціонізм з'являється як захисний механізм. Це спосіб виживати в умовах, де любов, прийняття чи безпека здавались умовними. Його корені часто лежать, перше, у дитинстві. Коли є умовна любов, мама хвалила лише, коли я був, була слухняним, слухняною. Критика або надмірні очікування – ти можеш краще, це недостатньо. Порівняння з іншими дітьми створює страх бути недостатнім. Друге. Страх бути відкинутим або нецінним. Перфекціонізм – це спроба контролювати думку інших про себе. Бути ідеальним дорівнює бути прийнятим, безпечним, вартим любові. Третє. Травми та сором. Перфекціонізм маскує біль. Якщо я буду бездоганним, зі мною нічого поганого не станеться. Або я не дозволю собі помилок, бо більше не витримаю болю. Перфекціонізм маскує біль. Наприклад, якщо я буду бездоганним, зі мною нічого поганого не станеться. Або, наприклад, я не дозволю собі помилок, бо більше не витримаю болю. Четверте. Соціальні стандарти та культура. Суспільство цінує успішність, продуктивність, успішний успіх. І ми часто несвідомо починаємо грати цю гру, жертвуючи собою. Але глибинна правда полягає в тому: перфекціонізм – це не чеснота, це страх. І шлях до зцілення – це не ще більше зусиль, а прийняття. Прийняття себе як живої, недосконалої, але цінної людини. Дякую, що ти тут. Якщо ці слова торкаються твого серця, будь ласка, постав вподобайку.